Топ маньяків від найгіршого до найкращого базовано на їхній силі. 35 місце. Фредос. Це найгірший маньяк серед всіх. У нього просто огидна абілка. Що ж вона робить? Сповільнює сурва. І то, якщо він знаходиться у вісні. Також він має альтернативу в цієї абілки, це фантомні палети. Але якщо сурф не у вісні і має гарну пам'ять, то вони вам ніяк не допоможуть. Ну і ще один варіант використання абілки. Ви можете телепортуватися на генератор, але через те, що сурвам видно, як ви телепортуєтесь на генератор, вони завчасно просто відбігають від нього. І це майже ніколи не дає ніякого імпакту. 34 місце. Трапер. Він не найгірший, але все ще слабкий маньяк. Дуже сильно він залежить від мапи. Якщо немає вузьких проходів або високої трави, щоб сховати ваші трапки, то скоріше за все ваші трапки не нанесуть ніякого імпакту. І вас чекає швидкий генраш та закінчення катки. Має непогані аддони, але це все, що він має в цій грі. 33 місце. Майерс. Абілка його заключається в тому, що ви просто смокчете зло з сурвів. І як тільки ви його насмокчете в достатній кількості, ви зможете отримати ваншоти. З червоними аддонами, в принципі, доволі потужний маньяк, але без аддонів доволі таки слабкий, і тому я поставив його майже в кінець. 32 місце. Ghostface. Має доволі схожу абілку, як і у Майерса. Ставить мітки на сурвів, і сурви стають ваншотними. Також додаток він має непомітність, що реально допомагає йому настакати мітки на сурвах. Але є один мінус: його можна спалити і вивести з абілки, і більше настакувати ви не зможете. Тому він залишається доволі слабким. 31 місце. Свиня. Вона має непогану абілку, якою вона може закривати в деяких лупах або в деяких конструкціях, особливо з аддонами. Також у неї є трапи, які можна повішати тобі на голову і заставити сурва займатися не ремонтом генераторів, а чимось іншим, окрім цього. Також вона має кортани, на яких вона може ходити і бути непомітною. Це вже аж три потужних властивості маньяка, але все ще слабка. 30 місце. Клоун. Має пляшечки, які реально сильно можуть сповільнити вас і не дати перетягнутися на інший луп, або зробити коло навколо палети. Тому виламувати палети — це його пристрасть, і дуже швидко він це все робить. Та натомість має дуже поганий контроль мапи. Єдине, що йому допоможе в контролі мапи, так це фіолетовий аддон на аури. Коли ти зможеш бачити сурвів і бачити, куди вони перетягуються, хоч якась інфа. Але в іншому він просто слабкий. 29 місце. Легіон. Має сильну абілку для розхитовки сурвів. Носиться по карті як вшмалений. Але все, що він може зробити, це дати один хід. І більше, в принципі, нічого.
Якщо вам пощастить і ви зможете дати 4 хіти підряд, то п'ятий хіт буде нокати сурва. Але таке буває доволі таки рідко, тому що сурви не дурні і можуть відбігти просто на кут мапи, при цьому задодживши вашу абілку. І навіть з таблетками жовтими ви ніяк не встигнете до них добігти. А от без абілки він перетвориться в звичайного 4.6 маніяка, який не може нормально бігати і закривати вас в палетах. 28 місце. Грязюка. Має непогану абілку для контролю мапи, а саме телепортація по шафам. Але все ще таки залежить від розміщення цих самих шафок. Наприклад, на Мідвічі дуже багато шафок, а от на якомусь Гасхевені, який є відкритою мапою, він уже буде посмоктувати прутня. Також додаткова властивість цієї абілки є ніч. Коли багато сурвів бігають пораненими, або ви просто сидите в шафці, то у вас настакується ніч. І коли починається ніч, поле зору у сурвів зменшується, ваш радіус терору зникає, та ваша телепортація по шафкам стає набагато швидшою. А також коли ви телепортуєтесь в якусь шафку, вам підсвічуються сурви навколо цієї шафки інстинктом убивці. Також є додаткова абілка, коли ви залишаєте копію за собою і рухаєтеся зі швидкістю 3,8 метра в секунду за сурвом. Але коли сурв буде близько біля вашої копії, ви зможете туди телепортуватися і дати йому хіт. 27 місце. Трікстер. Ренжовий маньяк, який кидається своїми маленькими ножичками. Але його ножички не наносять хіт одразу, а треба попасти 4, 5, можливо навіть 6 разів по одному сурву, що вже являється великою проблемою. Та сама Анна, кинучи одну сокиру, наносить один хіт. Є невеликий потенціал для фесткемпінгу, але це все, чим він може похвалитись. 26 місце. Привид. Я б назвав його самим простим і самим нормальним маньяком в цій грі. Його абілка – це буквально невидимість. Ну як невидимість? Вас все ще видно, але ви стаєте десь на 70% прозорішим. Можете швидко пересуватися, можете перелазити, бити генератори, ламати палети і, в принципі, робити все, що може робити нормальний маньяк, крім того, що не можете бити. 25 місце. Доктор. За рахунок своєї абілки він блокує можливість сурвів перелазити в вікна, скидувати палети або перелазити в палети, що дає йому чималий потенціал в закритті лупів. Також має альтернативну абілку, це Static Blast, який працює в радіусі вашого терору та заставляє всіх сурвів кричати. Ну і його пасивна абілка – це безумство в сурвів. Не те, щоб це проблема для сурвів, там трішки змінюється анімація появлення скілчеків, та біля вас іноді з'являються його копії, які також дають інформацію доктору, де знаходитесь ви. 24 місце. Немезис. Має абілку, яка може ламати палети, пробивати через палети, пробивати через вікна, ну і все таке. Але є одна проблема. Це те, що її потрібно, по-перше, настакати, По-друге, дебаф потрібно повішати на сурва. А дебафом являється якраз той Т-вірус, тому що без Т-віруса абілка не наносить урон. Також додатково має зомбі, які трішки допомагають в контролі генрашу, але не те, щоб сильно. 23 місце. Торговка черепами. Супер нудний маньяк, і він мені абсолютно не подобається. Але що вона може робити, так це ставити свої дрони, отримувати за це непомітність в цих дронах, ну в радіусі цих дронів. А також, якщо сурф забігає в радіус дрону і його він помічає, то відповідно сурф отримає хіт. Супер душний та такий сумний ман. Має дуже великий потенціал в контролюванні мапи. 22 місце. Онрьо. Має непоганий потенціал в контролюванні мапи за рахунок того, що вона може телепортуватись по своїм телевізорам. Також має kill потенціал за рахунок того, що коли вона телепортується по телевізору, на сурвів накладається приреченість, і отримавши 7 стаків приречення, Онрьо може зробити мементо на ньому. Також має непомітність своїй абілці, і в цій абілці її неможливо застанити. 21 місце. Відьма. Сенс абілки доволі таки простий. Ставиш трапку, сурф пробігає біля трапки, і коли він її активує, ти можеш телепортуватися туди. Також там на тому місці з'явиться фантом. Через це вона має 4,4 базової швидкості, що менше, ніж у звичайного мана. Але за рахунок її абілки вона має таки доволі високий потенціал для контролю мапи. 20 місце. Лицар може викликати підлеглих фантомів, які будуть переслідувати сурвів, що дає неймовірний потенціал в переслідуваннях. Також ці підлеглі можуть ламати палети, генератори, двері і все, що можна поламати. Він є таким середнім маном, але непоганою абілкою. 19 місце. Буба. Він є маскотом та секс-символом ДБД ком'юніті. Його абілка — це буквально бензопила, якою він бігає та махає. За рахунок цього він може розпилювати палети та розпилювати сурвів. Має неймовірний потенціал в кемпінгу та непоганий потенціал закриття лупів. Також він може нокнути одразу декількох сурвів, що робить його таки непоганим маньяком в переслідуванні. 18 місце. Стрілець. Сила його абілки буквально залежить від вашого скіла грати в шутери. Якщо ви вмієте гарно стріляти, то ви і гарно будете ловити сурвів ДБД. Має можливість закривати в багатьох лупах та давати хіти навіть за палетою. 17 місце. Сингулярність. Це буквально ман-камерщик, який може сидіти в любій із своїх камер і спостерігати за генератором. Зі своїх камер він може навішати на вас свій вірус сліпстріму, за допомогою якого він може телепортуватися. А телепортуватися саме на вашу спину. Він може це робити як із камер, так і вручну, що дає йому можливість як контролювати всі генератори, так і бути доволі ж сильним в переслідуванні. Якщо ви застанете його, коли він телепортанувся на вас, то скоріше за все він зламає просто палету і дасть вам хіта. Має супер великий потенціал контролювання генераторів. 16 місце.
Пінхед. Його базова здатність — це ціпки, які потрібно порвати, щоб продовжити рухатись далі. Але додатково він ще має кубик, який сурви будуть зобов'язані розгадати, тому що якщо вони його не розгадають, почнеться ціпне полювання, і вже тоді буде дуже важко грати. Чому? Тому що ціпки будуть з'являтися на всіх сурвах і постійно, що зменшить можливість сурвів пересуванні, ремонту та виконування в принципі будь-яких дій. 15 місце. Невідоме. Має дуже сильний потенціал в переслідуванні. За рахунок чого? За рахунок куль, які пробивають крізь текстури і можуть відскакувати від текстур. Також має додаткову можливість залишати свої копії, на які він зможе телепортуватися. Але контролювати це доволі таки незручно, тому все-таки 15 місце. 14 місце. Кат має, напевно, найкращу абілку для того, щоб закривати лупи. І, в принципі, в цьому і вся його сила. Для нього майже не існує лупа, який він не може закрити зі своєї абілки. Все впирається тільки в скіл. Також додатково він може саджати в клітки і робити мементо сурвам. Але для цього сурвам потрібно наступити в його какашки. Я просто не знаю, як воно називається, тому так і називаю. 13 місце. Близнюки. Це звичайний ман, який просто бігає і б'є. Єдине, що вона має, так це Віктора. Віктора, який може бігати, пригати, причому бігає він з доволі високою швидкістю. Пригати на голову сурвам, нокати сурвів, закривати шафки там, де є сурви, а також давати інфу, коли він просто стоїть. Напевно, Віктор це є найсильнішим маном в цій грі. Але, на жаль, він, як звичайні мани, не безсмертний і йому можна вкрутити вертуху. 12 місце. Художниця. Має можливість контролювати мапу та контролювати лупи за рахунок своїх ворон. Ці ворони, якщо поставити їх занадто близько до сурва, нанесуть одразу damage і не будуть давати просто дебаф. Має багато інфи за рахунок цих ворон та зганяє з генераторів з тих сурвів, які сидять на генераторі і не скидують з себе ворон. 11 місце. Демогоргон. Дімончик наш улюблений, дуже сильний в переслідуванні за рахунок своєї абілки, свого ривка, що не дає сурвам можливість просто так перетягуватись. Також ламає цією абілкою палети та хітує сурвів. Має ще додаткову абілку, це ямки, в які він може залазити і телепортуватися по ним. На жаль, ці ямки все-таки можна зламати, тому його контроль по мапі не такий сильний, як у нашого наступного хлопця. І десятку найкращих відкриває Чужик, чужий або прибулець. Має схожі ямки, як у Демогоргона, але трішки з іншою механікою. Їх неможливо зламати, і він може постійно в них залазити і вилазити. Вони розкидані по всій мапі, як телевізори у Онрьо. Також сам чужик має альтернативну можливість атакувати за рахунок свого хвоста. Єдиний мінус – це турелі, які виводять його з цього стану. Але в цьому стані він може пробивати і палети, і вікна. Дев'яте місце. Чакі. Має маленьку базову швидкість, але також і має маленький зріст, тому помітити його не завжди можливо. Особливо, коли він під непомітністю, то ви можете спокійно підкратися до сурва, і він навіть цього не помітить. Базова його абілка – це непомітність, і в цій абілці він може вискакувати на сурва з доволі таки великої відстані і закривати деякі лупи.
Також може перепригувати палети, перепригувати швидше вікна і все в цьому роді. Восьме місце. Наставник. Альберт Вескер має високу мобільність за рахунок своєї абілки. І за рахунок цієї ж мобільності він може закривати сурвів в лупах і доволі швидко. Плюс ця абілка надає дебафи, яка з часом починає сповільнити сурвів настільки сильно, що вони взагалі не можуть нічого з цим зробити. І поки вони не полікуються від зарази, у них буде дуже маленька швидкість. Сьоме місце. Чума. Має абілку, яка має здатність заражати все. Все, до чого може доторкнутися сурв. Будь то палета, тотем, шкаф, вікно, генератор, все це вона може заразити. Якщо ви отримаєте цю заразу, ви доволі таки скоро отримаєте перший хіт і більше не зможете лікуватись до того моменту, поки не вип'єте фонтан. Але якщо ви віддасте декілька фонтанів чумі, то вона зможе дуже швидко вас нокнути за рахунок того, що вона отримує червону жижу, і ця жижа вже не просто заражає, а ще й дамажить. І ви отримаєте 4-6 Аню на 60 секунд. Як вам така перспектива? А, і ще в шкаф їй для цього залазити не потрібно. Шосте місце. Бабка або Бліхт. З минулого патчу він дуже сильно ослаб. За рахунок того, що раніше він міг скользити по текстурам і закривати в лупах, тепер йому це зробити доволі важко. І навіть з червоними аддонами він вже не може показати тих результатів, яких показував раніше. А ще й скоро я бачу ще один нерф якраз цих самих червоних аддонів, і я думаю, бабка, можливо, стане зовсім мертвою. Але поки що все-таки швидке переміщення дає можливість триматись на такому високому місці. П'яте місце. Оні має найсильнішу абілку в грі. За рахунок цієї абілки він може ламати двері, дошки, пересуватися зі швидкістю як хілбілі, ваншотити сурвів. І все це одна абілка. Але є велика проблема. Щоб абілкою користуватись, вам потрібно побігати зі швидкістю 4,6 і похітувати сурвів, а також позбирати виноград по мапі, що відповідно не дає можливість пресувати сурвів з самого початку гри. Четверте місце. Дух має дуже сильну абілку в переміщенні. Перше, тебе не видно, поки ти переміщаєшся. Друге, ти доволі швидко переміщаєшся. Єдиний мінус – ти не бачиш сурвів і орієнтуєшся на звуки. Але ті, хто грає доволі довго в ДБД, вже можуть по одному пуку і пчиху сурва зрозуміти, де він знаходиться. Тому вона має доволі таки високе місце. І в трійку найкращих манів входить Аня. Аня має неймовірно високий потенціал в переслідуванні за рахунок своїх сокир. Ти не можеш скинути нормальну палетку, тому що Аня кине тобі в голову сокиру в той момент, коли будеш її скидувати. Ти не можеш просто так бігти по прямій, тому що Аня кине тобі сокирою по голові. Якщо ти будеш бігти по прямій, тому тобі обов'язково потрібно бігати ліво-вправо, інакше буде хіт. І це все ще не гарантує того, що вона не попаде по тобі. Єдиний мінус в неї так це те, що вона має 4,4 мувспіда і всього 7 топорів, хоча я вважаю цього більш чим достатньо на одне переслідування.
Друге місце — Біляшик. Біляшик має бензопилу, з якою він може пересуватися по мапі, якщо я не помиляюсь, десь 10 метрів в секунду. Але якщо в нього прокне овердрайв, то це вже буде 14 метрів в секунду, що дуже швидко, відреагувати на таке не кожен зможе. Ця бензопила наносить ваншот, і цього більш чим достатньо, щоб тримати всю мапу в стресі. Біляшик контролює мапу на уровні Бога, тому що бігає постійно. В нього немає КД, єдине, що йому заважає, так це швидкість повороту. Але досвідчені біляси вже навчились закривати і робити 180 на ньому. Ну і перше місце — Нюрса. Ну і хто був би здивований. Найсильніший ман. Чому найсильніший? Тому що вона може блінкатись, їй чхати на палети, вікна, дошки. Вона просто ігнорує це все і летить на вас. Якщо вона вас побачила, то скоріш за все ви вже труп. Ось такий мій топ. Ви можете абсолютно бути зі мною не згодні, але все ж таки це мій топ і на мою думку. Звісно, чекаю ваш булінг в коментарях. Дякую, що були зі мною, та до зустрічі на полях сутності.